Вітаю, шановні телеглядачі! В ефірі передача «Анатомія театру» і з вами я, Анастасія Губанова. Ми продовжуємо розмовляти про театральне життя, і сьогодні ми знаходимося в театрі юного глядача, де ми детально будемо розбирати дві лінії – дитячу та дорослу. Тому залишайтеся з нами, я обіцяю, буде цікаво.
Як тільки діти, це одразу пафос. Да? От у нас там діти, це наше все. Насправді діти досить, ну знаєш, вони неупереджений глядач. Якщо подобається, подобається. Якщо не подобається, то не подобається. Ти їм нічого не доведеш. І більше того, тут треба ж враховувати ще нюанс, що діти ж самі не ходять. Правильно. Тому ця вистава для дітей, я вважаю, має змінити свій формат. Не для дітей, а сімейного типу. Коли і батькам так само, вони не будуть там тупо клацати свої смартфони і дивитися якісь свої новини на Фейсбуці. А вони так само будуть з дітьми, ну ніби безпосередньо брати участь в тому процесі, який відбувається на сцені. І все починається з самої думки, з ідеї, що брати, для кого брати, якого віку, якої певної категорії і так далі. Звичайно, матеріал підібрати не так просто, і це просто якийсь тотальний труд, усі працюють на це, щоб знайти. І тому ми відкриваємо нових авторів. От, те, що у нас зараз Уфті-Туфті, Біатрікс Поттер, для мене це була новина, абсолютно відкриття, але це класика, її давним-давно немає в живих. Вона була настільки популярною, настільки відомою письменницею, залишається, sorry, не була, є до сьогоднішнього дня. Про дитинство всі згадують як найщасливіші роки свого життя. Це суцільне літо, суцільне сонце, суцільний пляж. Все, більш нічого. І тому я хотів відтворити саме через цю виставу. Вона якраз лягла в цей формат сімейної історії. І дорослі так само дивляться з колосальним задоволенням, але це те, що повертаючи до самого початку, не так просто все зробити, щоб було цікаво і для дорослих. Ну, у мене є досвід постановок для дорослих, правильно? І невеличкий зовсім досвід постановок вистав для дітей. І тому треба, ну, ніби бути уважними, прислухатися, що ти береш, як ти, по-перше, сам матеріал, вибір матеріалу, і, по-друге, яку форму ти надаєш цьому матеріалу. Тому що діти зараз, вони ж чик-чик, да, включив собі комп'ютер, і він бачить це віртуальний, або пішов в кінотеатр подивитися просто там 3D, винос мозку, все що завгодно.
І сцена повинна так само дивувати. Вона повинна захоплювати. Тут і зараз живі артисти, живі, які тут саме перетворюються в тобі, то в музикантів, то в тваринок, яких тут і бавляться, як діти. От, наша ж професія так і саме, ми ж називаємо грою. Правильно? Тому і грають, бавляться, і діти захоплюються саме цією грою.
Шановні телеглядачі, ми знаходимося в дуже казковому цеху, який має назву «Костюмний цех», де зберігається вся історія театру юного глядача, всі його персонажі, всі його герої, які завжди насолоджують ваші очі прекрасними емоціями та хорошими подіями в вашому житті. Тому зараз нам відкрили двері, ми зможемо розглянути ці костюми досить близько. І все для вас, все тільки для вас. Це прекрасна сенсація. Ви зможете роздивитися повністю все, повністю в деталях.
Навіть не те, що ти працюєш з речами, це художньо, це виважено, це цікаво з точки зору картинки, якщо хочете. Але мені подобається, мені особисто, я не буду казати за когось іще, мені особисто цікаво працювати з людьми. Но зазвичай, якщо готується вистава, буває таке, що вистава йде з підбору. Але все одно щось дошивається, щось міняється в тому костюмі, котрий вже є. Цим займаємося і ми, і швейний цех. Спектакль «Кошкин дом». Он у нас живет здесь, у него достаточно светлый, и мы боимся, что он запылится, и он достаточно часто идет. Вот это вот висит спектакль, который приготовлен на воскресенье. Это «Снежная королева». Вот это вот костюм «Снежной королевы». А вот это вот кусочек спектакля висит. Это у нас сегодня вечером взрослый спектакль. Спектакль называется «Дом Бернарды Альба». Вот эти костюмы, кстати говоря, наша работа заключается в том, что часть костюмов мы разносим по гримеркам, и актеры часто одеваются сами. Наша помощь заключается, собственно говоря, только в том, что мы где-то что-то застегнуть, где-то что-то подержать, и все. А вот эти костюмы называются заряд. Они оставляются либо за кулисами, либо в каком-то кусочке, в каком-то уголочке сцены. И очень часто нам приходится помогать актерам, потому что там очень, очень мало времени у актеров часто бывает. И эти костюмы мы помогаем им одевать прямо за кулисами, прямо на сцене, или же прямо на сцене.
Ми вже з вами знаємо, що грим – це один із заключних етапів створення образу персонажа. В театрі юного глядача грим має бути якнайбільш казковий, щоб привабити очі наших юних поціновувачів мистецтва.
Бывает так, что актриса приходит уже в макияже, вот, и надо его убирать. Вот. А вообще под грим и под макияж кладется тон. Но так как тон необходим только для каких-то там, ну, сказочных персонажей, вот, то тогда мы только берем и складываем, чтобы у нас сухой тон, ну, как бы положить сухой тон, под него надо непременно что-нибудь такое жирненькое положить. Это называется просто крем. Вот. И тогда получится очень красивое матовое лицо. А потом мы будем делать красоту необыкновенную нашего персонажа. Вот в данном случае это у нас Снежная королева. Снежная королева, она бывает белая, бывает серая, бывает всевозможных цветов. Ну вот как придумает художник, как ему поможет гример. Но так как мы делаем сказочного персонажа, мы делаем его разноцветным. Получается у нас тогда красота необыкновенная.
Шановні телеглядачі, ми знаходимося в грим-цеху, де створювався образ снігової королеви. Також допомагав нам костюмерний цех вдягнути нашу прекрасну актрису, намалювали їй прекрасний грим, тому прошу подивитися на нашу снігову королеву. Створення казки не може бути без декорацій та реквізиту, який допомагає акторам творити чудо на сцені. І, звичайно, монтувальники сцени роблять велику роботу для створення казкової атмосфери для юних глядачів.
Если говорить о детских спектаклях, что ранее говорилось, что действительно нужна искренность, доброта, и расположить ребенка к себе намного тяжелее, чем взрослого человека. Если говорить о методике работы на малой сцене, то, конечно же, для меня, ну, в первую очередь, это безусловная вот такая органика, чтобы действительно было важно, когда ты видишь, что человек внутренне работает, актерски, и нет ни фальши, и нет каких-то других вещей, которые как бы тебя могут отвлекать от самого спектакля. Девочки в основном любят, да, красивых, юных принцесс, у которых есть своя мечта, которые стремятся найти своих друзей, свою любовь, Ну, всевозможные вот эти вот розовые, да, мечты. Все, что касается, если детских спектаклей, если говорить о более характерных, там, например, допустим, как «Незнайка», у нас есть такие работы. Мы стремимся, конечно же, чтобы это было ярко, красочно, чтобы детям не было ни в коем случае скучно. Это вокал, пластика, всевозможные, даже если говорить о речи, да, немножечко стараемся как-то характеристику менять, свой образ каждый раз, чтобы быть каждый раз интересным детям.
Сьогодні ми з вами вивчали дитячу лінію цього театру, а на наступний раз ми будемо вивчати дорослу, тому залишайтеся завжди з нами. Я обіцяю, анатомія театру дає завжди позитивні емоції.